Уже давно відомо, що важке тіло підняти значно легше, якщо просунути під нього міцний стрижень — лом. У цьому випадку лом відіграватиме роль простого механізму важеля. Важель це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі осі обертання. Важель це найпростіший механізм, яким людина користувалася протягом тисяч років. Зображення важеля. Можна знайти на стінах стародавніх храмів, папірусах та інших документів. І сьогодні приклади застосування важеля ми бачимо всюди. Найчастіше, як важіль використовують довгий стрижень із закріпленою віссю обертання. Важіль став основою Терезів, за що й вони отримали назву важільних Терезів. З'ясуємо головну властивість важеля. Для чого спочатку визначимо, за яких умов важіль перебуватиме у рівновазі. Для цього використаємо лабораторний важіль, вісь обертання якого знаходиться посередині. Обертаючи такий важіль навколо осі, бачимо, що він перебуває у рівновазі при будь-якому куті нахилу. Підвісимо до важеля два однакових тягарці на однаковій відстані від осі обертання. Як бачимо, важіль перебуває у рівновазі. Змінимо кут його нахилу. Рівновага не порушується. На тягарці діє сила земного тяжіння. А вони, в свою чергу, діють на важіль власною вагою. Вага напрямлена вертикально до низу. Для встановлення властивості важеля потрібно ввести ще одне важливе поміття плече, плече сили. Плече сили це найменша відстань від осі обертання важеля до лінії, вздовж якої сила діє на наважня. Продовжимо експеримент: пересуваючи тягарці. Змінюватимемо плечі сил, що діють на важіль. Підвісимо, наприклад, зліва від осі обертання на відстані d1 18 см тягарець вагою P1 дорівнює F1 дорівнює 1 н. Справа від осі обертання підвісимо тягарці загальною вагою P2 рівно F2 рівне 3 н. І доберемо відстань, на якій важіль буде зрівноважений. Це відбувається, коли тягарці загальною вагою 3 ньютони займуть положення на відстані d 2 рівні 6 см від осі обертань. Знайдемо відношення F1 до F2 значення сил, з якими тягарці діють на наважі, і відношення d 1 до d 2 плечей діє цих сил. f 1 поділити на F2. Рівне 1 ньютон поділити на 3 ньютони рівне 1 третя. d 2 поділити на d 1 рівне 6 см поділити на 18 см рівне 1 третя. Нахиляючи важіль, можна пропорційно зменшити плече дії в кожної із сил. Але рівновага при цьому не порушується. Отже, Можна записати рівність, яка є умовою рівноваги важель. Її називають правилом важел: F1 відноситься до F2 так, як D2 відноситься до D1. Зверніть увагу на те, що сили F1 і F2 намагаються обертати важіль у протилежних напрямках. У нашому досліді сила F1. Намагається обертати важіль проти ходу годинникової стрілки, сила f 2 за ходом годинникової стрілки. Історики стверджують, що правило важеля встановив давньогрецький учений архімед. За легендою, саме йому належать слова Дайте мені точку опори, і я переверну землю. Правило важеля, вочевидь, пояснює, що важіль дає можливість отримати виграш у силі. тобто, Прикладаючи меншу силу до довшого плеча, можна отримати більшу силу на короткому плечі. Це і є головна особливість, яка дозволяє використовувати його як механізм.